Задавив мотузкою товариша по чарці. Двоє криворіжців спільно проводили дозвілля за пляшкою спиртного. Невдовзі між ними спалахнула сварка. Один із чоловіків нині за ґратами. Подробиці розповіли у Тернівському районному суді.
Засуджений до 8 років позбавлення волі, це мінімальне покарання, передбачено санкцією цієї статті. Суд врахував те, що особа раніше не судима, і ще те, що сам обвинувачений залишився на місці вчинення злочину, сам викликав поліцію, бо в тому будинку, де був вчинений злочин, нікого не було. Вони були з потерпілим вдвох. Власне, сам злочин відбувся на ґрунті сварки між обвинуваченим і потерпілим. Вони вживали алкогольні напої, дивилися якусь телепередачу і на фоні розбіжності під час перегляду вчинив умисне вбивство. Він пішов до вбиральні, він був одягнутий у шорти, і там у нього був цей шнурок, він його підготував і прийшов, сів за обвинуваченим на диван, вони поруч сиділи, і він задушив обвинуваченого за допомогою цієї мотузки, прямо бачив і чекав, коли той вже не буде подавати ознаків життя.